І традиційно о цій порі говоримо про підсумок бойових дій на фронті протягом минулого тижня. Про перебіг війни уздовж всієї лінії фронту нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Чекаємо від вас консолідованої інформації щодо бойових дій Сил оборони на фронті протягом минулого тижня.
Доброго ранку, Світлано, героям слава! Загалом протягом минулого тижня відбулося 1273 бойових зіткнення. Російські окупанти зосереджували основні зусилля на Покровському, Курахівському, Времівському, Лиманському та Куп'янському напрямках, де тривають важкі бої. На Харківському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 37 атак в районах населених пунктів Вовчанськ, Липці та Високі Яруги. На Куп'янському напрямку минулого тижня ворог проводив наступальні дії біля Піщаного, Колісниківки, Лозової та Загризового, де українські воїни відбили 67 атак противника. На Лиманському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили 94 атаки у районах Богуславки, Дружелюбівки, Копанки, Зеленого Гаю, Зарічного, Тернів, Ямполівки, Надії та Макіївки. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку в районі Білогорівки. На Краматорському напрямку українські воїни відбили 27 атак у районах Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку противник минулого тижня здійснив 42 штурми позицій українських військ неподалік Торецька, Дилівки, Леонідівки та Щербанівки. На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України протягом минулого тижня відбили 281 атаку. Основні зусилля російські загарбники зосереджували в населених пунктах Миролюбівка, Новоторецьке, Промінь, Лисівка, Даченське, Зелене, Новий Труд, Жовте та Чумацьке. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Сонцівки, Старих Тернів, Максимільянівки, Дачного, Курахового, Катеринівки, Єлизаветівки, Ганнівки, Антонівки та Успенівки. Протягом минулого тижня українські воїни відбили 327 атак на цьому напрямку. На Времівському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 366 атак у районах Новосілки, Новодарівки, Сухих Ялів та Благодатного. На Оріхівському напрямку ворог 6 разів атакував позиції українських військ в напрямку Нестерянки. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 29 безрезультатних атак на позиції українських військ. Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині за тиждень українські воїни відбили 143 атаки. Крім того, російські війська завдали по території Курщини 48 авіаційних ударів, застосувавши 78 керованих авіаційних бомб. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України 10 ракетних ударів, задіявши 16 ракет. Також російські терористи завдали 192 авіаційні удари, зокрема скинули 284 керованих авіаційних бомби, здійснили понад 27 тисяч обстрілів, а 1006 із них із реактивних систем залпового вогню. Світлано.
Андрію, а розкажіть про кількість знищеної ворожої техніки та втрат росіян на полі бою.
Світлано, авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулого тижня уразили 31 район зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки противника, 6 пунктів управління та один інший важливий об'єкт російських окупантів. Минулого тижня загальні втрати ворога склали 11 тисяч 240 російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили 88 танків, 136 бойових броньованих машин, 135 артилерійських систем, 4 засоби протиповітряної оборони, 228 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети, 458 автомобілів та 13 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Андрію. Віримо у сили оборони та завжди чекаємо хороших новин з фронту. З нами був Андрій Ковальов, речник Генштабу ЗСУ. Він підсумував становище на фронті за тиждень, що минув.